На Таврійському напрямку окупантам сьогодні було гаряче. З С У вдарили близько по пункту керування російської армії у тимчасово окупованій Новій Каховці. Про це повідомило Управління стратегічних комунікацій «Стратком». Вони написали: Збройні сили України уразили пункт управління армії Р Ф в тимчасово окупованій Новій Каховці. Це була вершина айсберга, бо за останню добу З С У влаштували на цьому напрямку справжнє фаєр-шоу із прицільним вогнем. Підірвали вісім складів із боєприпасами. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський так прокоментував ці події. На Таврійському напрямку цвіте бавовна і горять росіяни. Знищено вісімнадцять одиниць військової техніки противника, зокрема три танки, шість Б Б М, три артилерійських системи та міномети, два Ер Ес Зе Ве, один Б П Л А, три одиниці автомобільної техніки. Напередодні командування З С У повідомило, що на Таврійському напрямку солдати З С У вже прорвали першу оборонну лінію російських військ, але їх рух ускладнюється через мінні поля та брак авіації. Окрім того, сюди ворог стягнув до ста п'ятдесяти тисяч живої сили. Росіяни постійно залучають резерви, знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту.